Жахливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські науковці. Вони надали доповідь в Академію наук США з факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них загроза штучного інтелекту, розвиток якого може піти за незапланованим сценарієм, ядерна війна, природний колапс, деградація і втрата людьми людяності, великі землетруси, пандемія, зіткнення Землі з астероїдами, виверження супервулканів. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози науковців збігаються із записаним у Біблії. Шість ознак швидкого кінця відбуваються у нас на очах. Перша ознака – люди, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Вони замінили істину Божу брехнею, поклоняються і служать тварі замість Творця. Світ відкидає Ісуса Христа і обирає першого вершника апокаліпсису – сатану. Але без Христа людство приречене, бо немає іншого імені під небом, даного людям, через яке ми можемо спастися. Друга ознака останнього часу – війни. Христос сказав: коли ж почуєте про війни і воєнні чутки, не жахайтеся, бо належить цьому бути. За останні сто років на планеті сталося більше тисячі військових конфліктів, і понад півсотні воєн йдуть на землі зараз. Люди обрали війну, насильство, ненависть і облишили милість, мир, любов та прощення Божі. Вони вклонилися другому вершнику апокаліпсису на криваво-червоному коні. Третя ознака останнього часу – влада багатства, розкоші, грошей. Люди продають свої душі, тіла, честь, сумління, мораль, рідних, близьких заради наживи, багатства та зиску. Відкидають Бога і вклоняються третьому вершнику апокаліпсису на чорному коні Мамоні. Христос сказав: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте ж собі скарби на небі. Але світ нехтує Ісусом та Його вічним багатством, тому все земне зазнає краху, адже тільки Христос дає життя та життя надміру. Четверта ознака. Христос сказав: будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. Ці лиха приносить четвертий вершник апокаліпсису, ім'я якого смерть, і пекло слідом йде за ним. На планеті постійно вирують і посилюються катаклізми, прокляття, насильства, епідемії, тому що люди обрали смерть замість життя. Вони вклоняються всьому смертному, матеріальному, тлінному, тимчасовому, а не Христу, який і є життя і життя вічне. П'ята ознака останнього часу. Світ відкидає людей, які несуть милість, мир, спасіння та любов Божі. Як відкинули і зрадили на смерть Христа, а вбивцю і злочинця Варавву відпустили на волю, так і сьогодні на планеті вбивають понад сто тисяч християн на рік. Це п'ята печатка апокаліпсису. Світ нехтує посланцями Божими і таким чином нехтує самим Богом. Бо Христос сказав: хто вас приймає, той мене приймає.
Шоста ознака – це глобальна природна катастрофа, яка перетворить землю на справжнє пекло. Сонце і місяць затьмаряться, зруйнована небесна покрівля не зможе зупинити обвалення на землю астероїдів. Всі острови, гори, полюси зрушаться зі своїх місць у результаті мегаземлетрусу. Це шоста печатка апокаліпсису, коли пекло стане реальністю на землі. Люди самі відкинули рай і обрали пекло, відмовилися від Христа, який був розіп'ятий за їхні гріхи, спустився в пекло замість них і воскрес на третій день, щоб нам ніколи не йти до пекла, але мати життя вічне в раю. З давніх давен люди боялися пекла і знали, що існують місця, які ведуть прямо до пекла. Це території з величезним скупченням магми, вулкани та супервулкани. Їх і донині називають пекельною землею і брамами пекла. У сучасному світі вже десятки років поруч із жерлами пекла стоять ядерні полігони, де проводяться тисячі ядерних випробувань. Люди граються з пеклом і незабаром відчиниться брама, яка веде до палаючої безодні. Кришки над ємностями з магмою, кальдери супервулканів проваляться в землю, утворюючи отвори з розпеченою магмою, яка хлюпається площею в тисячі квадратних кілометрів. Назовні вихлюпнеться неймовірна кількість лави, попелу, каміння. Люди дізнаються, що таке пекло на землі. Єдиний вихід із страшної картини, що склалася, це Ісус Христос. Він сказав: «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Ісус є єдиний шлях і вхід у життя вічне. Він – єдина істина у всьому всесвіті. Христос є відповіддю для всього людства. Тільки через нього ви зможете мати життя та уникнути пекла. Отримайте більше інформації на цю та інші теми на нашому каналі Салтаненко. Підписуйтесь і поділіться цим відео зі своїми друзями. Бережи вас Бог!